Слава Ісусу Христу! Колеги, хочу показати вам відеоогляд сортів і гібридів жита озимого, представлених на дослідно-демонстраційному полігоні в Інституті рослинництва імені Юр'єва у 2023 році. На превеликий жаль, через воєнний стан ми не змогли провести день поля і запросити усіх вас, щоб ви на власні очі подивилися ці сорти і гібриди. Але я вирішив такий відеоогляд зробити, щоб вас порадувати і щоб ви могли трошки відчути ту атмосферу, яка була в нас в цьому році на даному полі. Отже, жито озиме у нас представлено чотирма селекційними установами. Це Носівська дослідна станція, Інститут рослинництва імені Юр'єва, компанія ВНІС і компанія КВС. Зараз покажу, як відрізняються зовні ці сорти і гібриди, а вже по врожайності, як змолотимо, то тоді вже будуть результати дещо пізніше. Отже, запрошую до перегляду. Починаю із сортів Носівської селекційної дослідної станції, колеги. Ліворуч сорт Кобза, праворуч сорт Амей. Хочу сказати, що всі сорти Носівської селекційної дослідної станції представлені на полігоні, вони середньорослі. Між ними немає істотної різниці ні по висоті, ні по архітектоніки. Якою буде урожайність, подивимося далі. Отже, ще раз наголошую, ліворуч Кобза, праворуч Амей. Тепер показую вам ліворуч сорт Верша, праворуч сорт Жатва. Також істотної різниці між ними, зовнішньої істотної різниці, я поки що не бачу. Тепер починаються сорти і гібриди Інституту рослинництва імені Юр'єва. Сорти і гібриди Інституту Юр'єва теж вони між собою мало відрізняються по висоті і від інших установ відрізняються високорослістю. Тобто у порівнянні із іншими представленими сортами і гібридами, сорти і гібриди Інституту Юр'єва приблизно на 15-20 см мають більшу висоту. Можливо, це буде цікаво тим організаціям, тим господарствам, які займаються вирощуванням жита на зелений корм. Така ознака. Отже, маємо те, що маємо. Ліворуч сорт Жатва, це ще Носівської селекційно-дослідної станції, а праворуч сорт Пам'ять Худаєрка. Він частково почав вилягати. Ви бачите, ну, велика маса колоса і висока соломина дають про себе знати. Ліворуч сорт Діхар, праворуч сорт Стоїр. Істотної різниці по висоті я поки що не бачу. Ну, приблизно так, сантиметрів на 5 Діхар коротший, ніж Стоїр. Стоїр більш високорослий. Обидва сорти на початок липня, ви бачите, ще не вилягають.
Ліворуч цей же ж сорт Стоїр, а праворуч гібрид Сатурн F1. Сатурн F1. Ну, ви бачите, між сортом Стоїр і гібридом Сатурн F1 я поки що різниці такої прям сильної не бачу, але якщо придивитися, то Сатурн F1 дещо сантиметрів на 5 на 10 менший, ніж нижчий, тобто ніж сорт Стоїр. Гібрид Юпітер, праворуч, гібрид Юпітер F1. Юпітер F1 по висоті дещо нижчий, ніж Сатурн. Ну, дещо це сантиметрів на 5, приблизно однаковий. Тобто це останній гібрид інституту Юр'єва, який на цьому полігоні представлений. От стану на межі, ліворуч це ще гібрид Юпітер, праворуч гібрид Етерно, це вже компанії КВС. Гібриди у компанії КВС сортів тут не представлено, у нас є лише гібриди. Гібриди, основна маса по висоті не відрізняється, окрім одного, це гібрид Требіано. Я його вам покажу, він найбільш високорослий. Усі інші це середньорослі гібриди. Ну і от оце, який я вам зараз показую, це гібрид Етерно. Гібрид Вінетто. Зовні дуже схожий на попередній гібрид Етерно. Вінетто F1. Гібрид Тайо F1. На мою думку, більш масивний продуктивний стеблостій сформувався у гібрида Тайо, ніж у попередніх гібридів. Утім, бункер покаже, чи я помилявся, чи ні. І гібрид Требіано. Ну, в порівнянні з Тайо ліворуч, ви бачите Тайо, праворуч Требіано, це той гібрид найбільш високорослий із колекції компанії КВС, який представлений. За висотою він приблизно як юр'ївські сорти і гібриди. Колеги, тепер покажу вам сорти компанії «Вніс», які істотно відрізняються і зовні, і по висоті, і по кольору. Отже, ліворуч це сорт Алатир. Він середньорослий, приблизно на рівні носівських сортів за висотою, за архітектонікою. І праворуч досить таки високорослий сорт Ласкаве. Ласкаве за висотою приблизно як юр'ївські сорти і гібриди, ну або як гібрид Требіано компанії КВС, який я недавно показував. І от слідом за ним одразу іде, хочу вам показати, оригінальний такий сорт Новакс. Він має зелену соломину. Якщо всі інші сорти гібриди жита, таке от сизий колір і листя, і стебла, то у сорту Новакс це зелений лист, зелене стебло. От зараз я одну рослину пожертвую, щоб вам показати у порівнянні. От бачите, Новакс.
І інші сорти і гібриди жита. Тому сорт Новакс, він такого зовні більше навіть трошки пшеницю нагадує, ніж жито. І наступний сорт компанії Вніс за Новаксом іде сорт Ольжин. Ліворуч Новакс, праворуч Ольжин. І останні сорти компанії Вніс, які на цьому полігоні представлені, це ліворуч сорт Оріана, праворуч Сіріус. Різниця є, ви бачите, за висотою Сіріус більш низькорослий. І за кольором колоса, за кольором соломини теж є різниця. Цей більш сизий відтінок має сорт Оріана, Сіріус, він більш жовтуватий відтінок. Отже, друзі, я вам показав колекцію сортів і гібридів жита озимого на нашому дослідно-демонстраційному полігоні. Результати по врожайності будуть пізніше, звичайно ж таки. Що я хочу сказати, дивіться наступні відео, де я буду показувати колекцію тритикале, колекцію пшениці, багато дуже сортів пшениці різних установ. Також, що цікаво, окреме відео є по гібридах жита озимого різних категорій F1, F2, F3, як вони зовні відрізняються. Це теж буде дуже цікаво для тих, хто житом цікавиться. І сподіваюся, це відео було вам цікавим. Отже, дякую за увагу, до нових зустрічей і до побачення.